Усім привіт! Хочу вам показати маленьку екскурсію, як нас знайти. Наш острівець з аксесуарами знаходиться в Т Ц Сіті Центр за адресою Небесної Сотні два. І зараз ми зайдемо з головного входу. Це головний вхід, да? От, ось дивіться. Дивіться, у нас праворуч буде ескалатор наверх, да? Другий поверх, і також буде обмін валют. Да? Зараз ми покажемо, а ліворуч ми повернемо, там буде ліфт, на якому потрібно піднятися на другий поверх, і ми там е, одразу, можна так сказати. Ще раз, праворуч ескалатор і обмін валют. Йдемо. Сьогодні у нас вже двадцять восьме липня, а через декілька днів у нас вже серпень, дівчата. Я, до речі, не з'являлася так часто, да, на нашому ютуб-каналі, дівчата, тому що два, е, два місяці я приділяла увагу своїм дітям, здоров'ю, діагностики своїм дітям, дівчата. І тому я трошки, знаєте, сказати, що це відпочинок був, ні. <laughs> Це турбота, це забота там про моїх дітей. І, чесно кажучи, все, весь фокус тримала на своїх дітях. Але це я вважаю, що це також потрібно робити, <laughs> коли не вистачає часу. Ну що, пішли до, до нашого острівця. Так, що розповісти? Знаєте, що цікаво і що дуже подобається? Подобається те, що всі нас в сіті-центрі шукають наш великий е, магазин, а у нас острівець на другому поверсі, до речі, з головного входу, коли ви заходите, дівчата, є ось ліворуч у нас е, Жан, да? Нішевий ось такий, да? Ліворуч є Жан, два, а ось ліворуч наш ліфт. Зараз піднімаємося на другий поверх і зараз вам покажу наш острівець. До нас приїжджає наша країна, да, дівчата з різних містечок нашої країни. І ось, дівчата, ви виходите з ліфту, да, ви йдете, і ось наш острівець. Видно? <laughs> Ось наш острівець. Ми одні єдині, я ж говорила, з такими аксесуарами, як у нас, ми одні єдині ем ка бренд. А, дівчата, знаєте, що приємно? Приємно, що е, до нас приїжджають різні е, дівчата з різних е, містечок нашої країни, дівчата, і, і, і шукають наш магазин. Дівчата, у нас не магазин, у нас поки що острівець, але цьому острівцю, дівчата, я вже розповідала, більш ніж десять років. Ми з самого початку відкриття е, цього Т Ц. Дівчата, і ми вже тут працюємо, чесно кажучи, це моя дитинка, якій більш ніж десять років. Тому я обожнюю цей острівець, вже розповідала в одному відео. Да, ви можете подивитися, що декілька разів хотілося б його зачинити, тому що було чесно, от просто з дому все приносилось. Оренда, зарплатня дівчаткам, да, от так, от така була ситуація. Але ми витримали, ми витримали, да, і ми дали ще один шанс, і він дуже класний. Ми рік тому вирішили створити онлайн-магазин до нашого острівця, дівчатам.
І дивіться, ось такий він красивий. Навіть коли ми відкриємо тут наш магазин, я, скоріше всього, думаю, що ми відкриємо. Але, знаєте, я вже е, мрію, не мрію, я не знаю, я будемо, е, по факту, я думаю, що вам буде цікаво, коли ми відкриємось і ми вас запросимо, тому що буде мега знижки, мега всього. Але я думаю, я вважаю, що острівець ми все однаково залишимо. Я думаю, що з часом ми трошки змінимо е, меблю, да, ми трошки покращимо вигляд острівця, але нам потрібно трошки часу, да, для перемоги, для того, щоб, щоб почати, почати все, да, таке вау. І зараз ще раз хотіла додати про те, що дівчатка приїжджають з, з різних містечок і знаходять нас. Знаходять, і це так приємно. Дівчата, дуже дякую за те, що ви приїжджаєте, за те, що і мешканці, ті, хто відпочивають, дівчата приїжджають з... Мені це так приємно, знаєте, просто це, як, як, як це сказати, знаєте, це несподівано, але дуже-дуже приємно. Дуже вдячна за те, що ви допомагаєте нам створювати економіку нашої країни. Це дуже важливо, в ті, в ці, це завжди важливо, особливо в ці часи. Кожного дня я тут знаходжусь, іноді там один раз на два дні, да? Ну, тобто в два дні, в три. Але я, чесно кажучи, намагаюсь кожного дня приїжджати, привозити або новинки, або замовлення, тому що прямо звідси наші замовлення їдуть на, з відділення нової пошти. Дівчатка тут оформлюють і заносять. Ті ще деякі речі, які у нас є в офісі, ми прямо з офісу відправляємо. Тобто ми максимально намагаємося швидко відправляти товар, якщо він у нас є в наявності, відправляти одразу клієнту. Тобто день в день намагаємося. Якщо товар а, топчик, да, якого, знаєте, розривають як пірожки, і ми, знаєте, звідси повідправляли, і ще йдуть замовлення, і постачальник говорить, да, ми вас відвантажимо, ми приймаємо замовлення, очікуємо е, доставку, да, від нашого постачальника і далі відправляємо. Тобто іноді буває це три-чотири дні. А іноді у нас, знаєте, що у нас ще є, яка послуга, скажімо так, за очікування. А, дівчата, іноді буває той товар, який вам заходить от супер, який ми очікуємо з Туреччини або замовляємо з Туреччини, дівчата. І товар їде до нас від тижня до двох тижнів, да, він виготовляється, відшивається, наприклад. Да. Окуляри ми також з Туреччини отримуємо. За те, що дівчата очікують, ми даємо знижку додаткову, як тільки приїжджає їх товар, вони, він зразу відправляється. Тобто у нас завжди за таке довге очікування, якщо це а, дівчата готові, да, очікувати, да, ми їм даємо додаткову знижечку. Це такий бонус від нашої крамниці, це стосовно всього. Це стосовно і одягу, це стосовно і аксесуарів, тобто будь-яких речей. А тепер дивіться, кожного дня, майже, майже кожного дня, як я і сказала, да, я привожу якісь новиночки, або до замовлення, або роблю якісь розпродажі, якісь особливі знижечки. А коли я на острівці, коли мене дівчата ловлять, я ще додаткові знижечки від себе роблю. А особливо, да, якщо а, дівчата беруть дві-три речі, я особливо від себе ще додатково роблю знижечку. Мені це, чесно, дуже приємно.
Е, Дівчата, дуже дякую за те, що ви приходите до нас. Дуже дякую. Підписуємось та підтримуємо підприємців нашої країни. Так, ну що, поїхали по новиночках розповідати. І так, сьогодні приїхали ось такі дві коробочки. Ці коробки мають три моделі. Да? Тут дві моделі і тут одна модель в кольорах. Зараз буду показувати, розпаковувати та показувати. Так, це у нас а, ось таки. Зараз, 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 що у нас? Ага, і ось так. Так, дивіться, зараз розпакуємо. А, Людмила, можна вас запросити, щоб ви мені дали чохол та мішочок? Обов'язково кожні окуляри їдуть до наших клієнтів, обов'язково в повному фулі. А якщо це окуляри, скажімо так, бюджетні, можна так сказати, да, вони їдуть ось в такому чохлі на блискавці та мішочки. Колір мішочка та чохла може, наприклад, відрізнятися від цього, що зараз на відео. А, дивіться, яку форму ми отримали. І я а, даю особливі поради від себе. В мене досвід а, з окулярами більш ніж а, десять років. Я навіть не пам'ятаю, можливо, навіть вже п'ятнадцять. Тому що я, а, по, ну, я дуже довго працюю, чесно, дівчата, у мене так е, швидко летить цей час, що мені складно прям порахувати, скільки точно. Але досвіду в мене настільки достатньо, що я можу по типу обличчя сказати, кому що підходить. З чолочкою, без чолкою, да, з якоюсь зачіскою, да, з якимись особливостями, там широка переноситься, вузька переноситься. Можу пропонувати одразу. А, дивіться, зараз ви отримали, наприклад, ось таку класну модель. Вона йде з силіконовими носиками, вона регулюється вище, нижче. До речі, якщо є якісь горбинки, якісь нерівності, це дуже зручно, наприклад, з такими носиками. Тому що якщо це буде пластик без носику, іноді не завжди, іноді давить на переносицю, іноді не завжди е, сідає. Отакі носики використовувати дуже зручно. Класна фурнітура, якісні. До речі, вони йдуть, тут йде четвертий фактор захисту від сонця. Тобто, чому так називаю? В обіході це четвертий фактор захисту від сонця. Так, це У Ф чотириста, да? Так, якщо правильно, як прописано. Вони йдуть з градієнтом від темного до світлого. Видно, видно, да? Так, тому кому вони підходять? Дівчата, дивіться. У мене вважається середній вузький тип обличчя. Кому вони підходять, дівчата? А вони підходять на середній тип обличчя, на великий тип обличчя та на широкий тип обличчя. Вони підходять також дівчатам, які носять як чолку, так і без неї, наприклад. Да? Дівчата дуже якісні та класні, їдуть до вас у чохлі, на блискавці та мішочки для протирання лінз. Що хочу сказати, у нас зараз діє акція на всі окуляри, знижечка мінус сто гривень, дівчата. А, дивіться, е, от, наприклад, ці окуляри коштували п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, мінус знижечка сто гривень, тобто чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і ці окуляри ваші. Якщо ви маєте тип обличчя середні, великі та широкі тип обличчя. Шикарні, класні. Це раз. Тепер дивимось, прийшли такі ж самі окуляри, дівчата.
А, вони прийшли в золоті, да, кому подобається золото. Тут йде паспорт про те, що тут У Ф чотириста. Дівчата, зараз зніму. Тут також паспорт про У Ф чотириста. Дівчата в золоті. Дуже красиво виглядає. Тут без градієнта. Видно, да? Затонірована повноцінна лінза. Да? Якщо тут з градієнтом, да, від темного до світлого, тут без градієнта. Ось так вони виглядають. Ось така золота о, металева форма. Да? Тут пластикові ось такі дужки. Якісні. Четвертий фактор захисту від сонця, який підходить на середній тип обличчя, на великий та на широкий. Зараз подивлюсь. О, Боже, які вони по-багатому, на багатому, як то кажуть, да, такі зараз фрази кидають. І всі окуляри, хочу нагадати про те, що приїжджають до вас у чохлі на блискавці та мішочки для протирання лінз. Це такий комплімент від нашого магазинчику, від нашого острівця. Так, далі буду розповідати далі. Так, тепер наступна форма. А дивіться, ми, о, такі круглики красиві, ми їх отримали. Зараз будемо дивитися, в яких кольорах. Так, один колір я хочу відразу вам е- відкрити. Так, ага, і форма, це інша форма. І вони прийшли по одному кольору. І так, е, дивіться, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зараз у нас проходить знижка мінус сто гривень. Тобто ці окуляри за триста дев'яносто дев'ять гривень в чохлі на блискавці та мішочки для протирання лінз ви можете придбати, дівчата. Виглядають вони ось так. Зараз буду показувати. Тут У Ф чотириста, дівчата, да? Тобто четвертий фактор захисту від сонця. Що ще зручно? Дивіться, зручно те, що отут а, від, а, отодвигається, бачите, да? Тобто, якщо потрібно довше, да, завушник ви можете отодвинути, да, для того, щоб було зручно. Якщо у вас ближче вушки знаходяться, да, тобто це все продумано. Носик силіконовий, ось такий нібито маленькі металеві шорочки, затонірована повноцінна лінза. Дуже красиві, класні. Тепер будемо дивитися, кому вони підходять. О, дівчата, кому вони підходять? А вони підходять на маленький тип обличчя, маленькі, да, якщо попередні на маленькі не підходять, вони будуть широкі, то ці підходять на маленький тип обличчя та на середній тип обличчя. В мене середній вузький тип обличчя, дівчата. Тобто на два типи обличчя, на маленькі та середні. Якісні, класні, стильні, дівчата. Чолочка, без чолочки, байдуже, вони за, за, занижені трошки, тому буде дуже класно пасувати. Вони дуже стильні, дівчата. І на них зараз діє знижечка мінус сто гривень. А ще вони їдуть до вас у чохлі на блискавці та мішочки для протирання лінз. Наступні окуляри. Наступні окуляри ось такі, прикольні. Ми отримали. Вони, до речі, повна ціна у них чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою вони будуть стоїти триста дев'яносто дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять і ще до них йде, йдуть е, чохол на блискавці та мішочки для протирання лінз. Так, зараз знімаю. Паспорт про те, що тут У Ф чотириста, да, четвертий фактор. Ось така лінза коричнева, да, коричнева. Зараз подивлюсь, да. Сіро-коричнева. Правильно говорю? Да, сіро-коричнева лінза, золото оброблена, носик регулюється. Ось такий пластик шоколадного кольору. До речі, тут можна також регулювати. Да? Ось такі вони.
Видно, да? Так, зараз подивлюся, зараз в мене дзеркало. Дівчата взяли у нас покупець на острівці.
Угу.
А, дівчата, ух ти, ух ти. Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ці окуляри підходять на усі типи обличчя. Від самого маленького, вузенького до самого широкого та великого. На усі-усі типи, дівчата, з чолочкою, без чолочкою. Зверніть увагу, ніби та крапля, але вона така, оп, скошена. Видно, що вона рівна. Дуже стильно виглядає, носик вище, нижче, вище. Можна все зробити, дуже якісні та класні. І за триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. А ще й в чохлі на блискавці та мішечки для протирання лінз. Так що очікуємо кожну з вас, дівчата. Приємно, що наші окуляри їдуть по, всі, по усіх країнах світу.
Да, світу.
Да. І от зараз якраз Людмила, це наш консультант, да, який от спілкується з дівчатами, який тільки TikTok чи Instagram також?
Угу. Ні, з, тік- з Тіктока.
Із TikTok, із TikTok.
З Тіктока, і знайомі знайомих приводять, і знайомі знайомих знайомих.
І, і, і де їдуть наші окуляри?
І по інших країнах, да, наші окуляри роз'їжджають. Е, В Германії я спілкувалася з жінкою, е, да, примірки робила, на- надягала на себе окуляри, і, да, і жінка підібрала собі окуляри.
Примірки робила, да? І показувала як. Тобто, бачите, який наш сервіс, да?
У нас є постійні покупці, які проживають в Італії, мають, е, да, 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 мають тут е, друзі, друзів або яких е, рід, родичів, і які можуть передавати у Іта- в Італію окуляри.
Наші окуляри. Да. Да, тому що да, ті окуляри, які у нас йдуть без лого, це безпроблемно, нова пошта перевозить, і це там, це стоїть не так багато, дорого. Якщо це з лого, то нова пошта, нова пошта не бере на пересилку, тому да, через родичів передають, через перевізників і тому подібне.
Да, да, да.
Тому це е, дуже багато дівчат у нас також в Тіктоці запитують.
Да, і от зараз була покупець, яка купила окуляри і повезе їх у Ізраїль.
В Ізраїль, да, тільки що був покупець, це дуже приємно.
Так що, <laughs> так що наші окуляри по всьому світі роз'їжджають.
І по всьому світі, да, це дуже приємно. Ну, от так, така ситуація.
Да.
Ставте лайки, підписуйтесь, я вас обожнюю, приїжджайте до нас або замовляйте.